Ой, воду, воду, грай, грай, не грай, та свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси.
На майдані Корольова продовжується ювілейне святкування до 75-ї річниці Житомирської області. Свою творчість дарують кращі колективи нашого регіону. Цього разу попільнянський колектив «Водограй» став справжнім подарунком для житомирян та гостей міста.
Цей колектив створений зовсім нещодавно, буквально за пару років, але вже вони мають гарне звання народних. І працює він при Попільнянському районному будинку культури. Хочеться побажати всім житомирянам гарного настрою, доброго відпочинку в цей гарний день. І, звичайно, ми хочемо подарувати якнайкращі мелодії, які навіть є уже наших обробок.
Серед молодих перспективних виконавців народного колективу «Водограй» є вихованці Житомирського коледжу культури і мистецтва імені Івана Огієнка.
Ми з задоволенням прийшли послухати Попільню, тому що ми знаємо, що це район найкращий, де найкраща художня самодіяльність, аматорські колективи гарні. Нам дуже подобається, хоч вже після роботи, але ми з задоволенням прийшли, получаємо насолоду, тому що на сцені наші студенти. Це дуже приємно.
Новостворений народний колектив «Водограй» працює не тільки над збереженням народних українських традицій, а й сприяє розвитку естетичної культури та відродженню інтереса до рідного краю.